Вітаю, шановні батьки, любі малятка! З настанням холодів нашим співочим друзям, пташкам, дуже необхідна наша допомога. Пропоную сьогодні власноруч виготовити їстівну годівничку для птахів. Нам знадобиться насіння соняшника, гарбузове, вівсяна, кукурудзяна, пшоняна крупа або ж за бажання можна просто придбати суміш корму для птахів. Желатин, склянка окропу, силіконові або просто формочки для печива, ножиці, мотузка або стрічечка для підвішування. Розчиняємо желатин в гарячій воді, добре розмішуючи, щоб уникнути грудочок. Змішуємо насіння з розчиненим желатином. Вставляємо мотузку у форми, щоб зробити петельку для підвішування. Викладаємо суміш у форми, добре ущільнюючи її, і залишаємо в холодильнику або в прохолодному місці до повного застигання. Повісьте готові годівнички на гілки дерев або балкон, де птахи зможуть легко дістатися до них. Такі годівнички є безпечними для птахів, а також чудово прикрашають зимові дерева. Дякую за увагу! Будьте здорові!